Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий відос у форматі «Щойно забрав», прямо з пошти, перші враження. І по цьому гармидеру на столі ви одразу зрозуміли, що сьогодні ми трішки відволічемось від теми взуття і поговоримо про відеографію і про все, що з нею пов'язано. Сьогодні у нас в центрі уваги Unbox Experience від об'єктиву 7 Artisans 75 міліметрів, пробачаюсь, F1.4. А як завжди, компанія 7 Artisans жодним чином не впливає на результати цього відео. Об'єктив мій, особистий, придбаний за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і як завжди, в таких відео невеличка преамбула навіщо. Да, в принципі, не секрет, мені дуже сподобались перші кадри, які я побачив на презентації з цього об'єктиву. Фокусна відстань 75 для мене, в принципі, не нова, але така будем, як каже, спірна трішки. Я ще не можу зрозуміти, наскільки вона мені чи подобається, чи ні, оскільки попередній об'єктив, який у мене на каналі також є, ну, будемо так казати, там mixed feelings. Тобто там щось є, але чогось і не вистачає. Про все це ви можете поглянути там, а ось якраз цей об'єктив я маю на меті ось собі, маю за мету собі ставлю, ось знайти ось цей cinematic об'єктив, який буде давати мені і портрет, і в той самий час певний флекс, щоб можна було нормально працювати в таких більш-менш маленьких приміщеннях, оскільки, як ви знаєте, я івент-відеограф, і у нас, у відеографів, проблема з постійною перелокацією, і тому потрібне обладнання, яке в змозі працювати в усіх умовах. Ось чому я вирішив спробувати і придбав собі його. Так, ну це я вам демонструю, як воно йде у нас з мережі, з Аліекспресу, брав на Алі, не буду вам нічого казати особливого. В принципі, все стандартно. Прийшов, до речі, дуже швидко. Бонус ось такий карабінер якийсь. Не знаю, навіщо воно, але ну, дякуємо, є, є і є. Так, і ось так вони пакують. В принципі, пакування достатнє. Магазин не зекономив, у нас дуже багато бульбашок, як ви бачите. Прийшов, до речі, Укрпоштою. Доволі, я ж кажу, доволі швидко.
В принципі, доставленням я задоволений. Ну і ось що ми отримаємо всередині нашого пакування. Об'єктив 7 Artisans 75 мм f1.4. Як ви бачите, тут вже зазначаються певні його властивості. Full frame 75, 1.4, мінімальне фокусне розстояння, відстань, пробачаюсь, 0,7 метри. Кут, який об'єктив в змозі охопити, 31 градус у нас. І 58 мм це у нас діаметр фронтального елементу. Тобто ваших фільтрів, якщо вони вам потрібні. І позначається, який він у нас красивий. Ось так виглядає його оптична формула. Ну, 7 Artisans вони полюбляють оптичні формули на передній частині пакування робити. Тут у нас також все стандартно. Ну і тут також. Ось так виглядає коробка ще раз. І вона у нас складається, як завжди, з двох елементів. Тобто у нас зовнішнє пакування є і внутрішнє. Як, на мою думку, досить адекватно все у нас зроблено, тому що мені, в принципі, ось такий формат пакування подобається більше. Ну, як можна сказати, трішки більш преміальніше, наскільки це можливо, враховуючи особливо невеличкий прайс. Про всі особливості, про всі нюанси, про цінову пропозицію, наскільки вона відповідає дійсності, реальності, і чи потрібно воно вам. Про все це в тотальному огляді. Як завжди, ваші побажання, ваші питання, все внизу. Будь ласка, в коментарях, наскільки це можливо, буду відповідати. Як ви бачите, у нас тут об'єктив формату Sony E-mount, тобто для камер Sony, з якими я працюю. Ну, все, давайте вже перейдемо до внутрішнього. Ну, стандартно у нас макулатура йде у комплекті. Так, дивлюсь, чи є солов'їною. На жаль, немає. 7 Artisans. Якщо бачите, якщо дивитесь, українська обов'язково. Ми частина цивілізованого світу. Тому, будь ласка. Ну, в принципі, що тут далі? Що вам тут? Давайте, ну, я вам розкладу її трішки. Скажу, що тут у нас написано більш-менш, наскільки це можливо. Як ви бачите, у нас зазначається, що Лінза у нас можуть бути кріплення для Sony, зрозуміло, звісно ж, L-mount, Z-mount, тобто Nikon, R-mount, Canon. 6 елементів в 6 групах, 31 градус я вам вже вказав, 13 пелюстків діафрагми у нас. І діафрагма регулюється від f1.4 до f16. Звісно ж, це мануальна лінза, тому все, як кажуть, руками. І вага у нас 408 грамів приблизно. Ну, все це в тотальному огляді ми перевіримо з вами. Діаметри тут зазначаються 62 мм зовнішній і 77 мм. Як я вже вказав, фронтальний елемент 58 мм. Ну, ось так, що вказується у нас в специфікаціях в макулатурі, яка йде у комплекті. Що далі? Ну і в принципі, далі в нас нічого нема. Стандартний хімія з Китаю, наскільки воно вам потрібно. І, я так розумію, сертифікація, що об'єктив якусь сертифікацію проходить. Ну, будемо сподіватись, що так воно і є, що нам не продають якийсь непотреб. Ну, в принципі, зі свого боку, зі свого досвіду можу одразу сказати, що 7artisans в плані мануальних об'єктивів, в принципі, дуже непогано себе показує з точки зору якості. Так, ну і ось нарешті сам об'єктив. Ось так виглядає. Давайте так, щоб до камери вам було більш зручніше видно. Ось передній елемент. Градації фокусу, градації діафрагми. Діафрагма у нас клік з кліком, тобто у нас нема можливості перемикання клік без кліку, але ну, мені воно в принципі не суттєво. Перемикання здійснюється доволі плавно. Тобто такого кліку жорсткого немає, але тим не менш фіксується достатньо. Тобто не буде у вас проблем з тим, що діафрагма кудись від вас тікає. Кільце фокусування, як ви бачите, ну ось давайте так, ось у нас край, як ви бачите, 0,7. І ось давайте ми проводимо з вами. Ну, десь 70, 120, десь під 90. Давайте так, раз. І у нас трішки більше, десь ось приблизно під 90 градусів у нас Гуляє кільце, тобто travel, наскільки далеко воно заходить. Ось у нас 0,7, і ось ми пішли від, як ви бачите, тобто 90 градусів практично є. Ну, десь так, може трішки навіть менше. Ну, також я все це заміряю, потім все скажу в тотальному огляді. Це поки перші такі відчуття, але кільце плавне, одразу відчувається плавне. Задній елемент, задня кришка у нас досі від Nexu. Вже, наскільки мені здається, і не існує серії Nex, вже Sony E. Але 7artisans як були зі старими кришками, так і роблять. Але ну, все це таке. Металічний елемент у нас в задній частині. Жодної пиловлагозахисту немає, на жаль, але тим не менш, мені здається, не повинно у вас виникнути особливих питань з тим, як воно працює. Тут цельний металічний корпус. Тому, в принципі, по якості зборки я на перші враження задоволений. Фронтальний елемент, фронтальна кришка у нас скрю типу, тобто скручується вона. Це і плюс, і мінус. Плюс у тому, що вона кріпиться достатньо добре, ви нікуди її не втратите, але мінус у тому, що якщо ви, припустимо, використовуєте фільтри, немає жодної можливості закрити її, якщо ваш фронтальний елемент вашого фільтру також не буде 58 мм. Тобто враховуйте це. Ну, такого формату, пелюсткового формату кришки, вони більш зручні, як на мене, тому що можна, якщо, припустимо, бленд, я перевірю, наскільки цей об'єктив. Тут у нас є певні захищуючі з зовнішньої сторони грані ось такі. Тому, можливо, воно трішки буде захищати від попадання якихось бокових променів. Але, тим не менш, якщо ви, припустимо, використовуєте бленду, у вас немає жодної можливості закріпити її зовнішню кришку, якщо сама ваша бленда не має 58 мм скрю типу. Ну, тобто, ви зрозуміли, про що я. Такого формату було б краще. Ну, в принципі, ось так він виглядає. Давайте я вам ще так просто для зрозуміння продемонструю, як він виглядає на камері. Це у нас ZV-E1 в клітці SmallRig, тобто мій базовий набір, яким я працюю. Ось так. Ось так вона приблизно буде виглядати на вашій камері. Як на мене, дуже, дуже така красива.
штукенція, красивий об'єктив. Дуже. І, в принципі, ось так, по першим відчуттям, дуже приємно їм працювати. Подивимось, про все це подивимось. Я вже, як кажуть, тремчу від того, щоб поскоріше була б якась зйомка артова, щоб можна було повністю, як кажуть, його обкатати з усіх боків, подивитись на всі можливості. А поки на даному етапі у мене все, що я хотів вам продемонструвати, і все, що ви отримаєте, якщо ви будете купувати цю лінзу, я вам показав. Ось так. Давайте я встановлю назад. Як я вже вказував, побажання ваші особливі, можливо, на щось звернути увагу в тотальному огляді, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ті, хто не підписаний, кому цікаво. Звісно ж, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ви мої найвитриваліші, вам особливий палець вгору. Як завжди, підписуйтесь, ще раз кажу, коментуйте, вподобайки ставте, розповсюджуйте. Це все без вас не має жодного сенсу. І, як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили. І що у нас буде? Так, все у нас буде Україна.